Додали нову імбу? Чи так це зараз будемо з'ясовувати, так як це новий важкий преміум танк восьмого рівня Італії з механізмом резервного снаряду Bisonte C сорок п'ять, де по задумці назвемо це в цікавих ситуаціях, він буде реалізувати його, щоб забрати шотного, або щось схоже в цьому дусі. Не забудь поставити вподобайку, підписатися на канал, якщо ще цього не зробив. Також в мене є свій телеграм-канал по новинам гри, тож чекаю на тебе там, посилання є в описі під відео. Що ж, давайте трішки розберемо ТВ танку, а саме броню, і на цифрах ми маємо сто вісімдесят міліметрів в башті, а по бокам встановлені такі собі екрани, які іноді будуть захищати від кумулятивних і фугасних снарядів. Але щось мені здається, це буде доволі рідко. В корпусі сто тридцять міліметрів, але під гарними кутами, що дасть змогу комфортно відігравати від перешкод. Але не треба забувати, що велике ен ел де буде такою собі ахілесовою п'ятою, як і башта, в яку з пробоєм вище двісті сорок міліметрів буде залітати більшість снарядів. На рахунок броні, погравши на ньому, здається, що вона присутня. Але якщо ти в прямій проекції, то вона зникає. За рахунок того, що поворот на місці нічим не відрізняється від інших, якось мансити не дуже вдасться, тому скоріше за все частіше буде залітати, ніж рикошетити. Але не треба забувати, що це рандом. Гармата тут встановлена сто п'ятиміліметрова з механікою резервного снаряду. Всього два снаряди, і один з них резервний, з перезарядкою в майже шістнадцять секунд, а другий вже має перезарядку в п'ять і шість секунд. Плюсуємо сюди ще два і п'ять секунд між пострілами і отримуємо вісім і одну секунди. Д П М складає в межах дві тисячі п'ятсот одиниць шкоди на хвилину, що доволі непоганий показник для важкого танку чи восьмого рівня, враховуючи, що базова шкода за постріл становить триста десять одиниць. На рахунок пробиття має двісті двадцять п'ять міліметрів. Для зрівняння в тієї ж акули на п'ять міліметрів менше. Як би сказала колишня, краще ніж нічого.
Seriously, what the fuck are you doing?
Ідіть у свинячу сраку, леді.
Також мені подобається, що додали ка ве ен. Так, це не мінус десять, але мінус вісім це теж гарний вибір для комфортної гри, враховуючи більш-менш міцну башту. Гратися буде доволі потужно, але про голду я би не забував. Взагалі гармата комфортна, хоч іноді й бісить, сам розкид, але якщо підправити обладнанням, то вже не так помітно. Що там по маневреності? А в межах норми, стабільних тридцять п'ять з ходом назад в нестандартних дев'ятнадцять кілометрів.
Взагалі, по швидкості повороту на місці він обходить більшість важких танків. Так, цифри там не такі значні, але однозначно врахуємо це невеличким плюсом. А враховуючи, що забрати його можна з контейнерів, хоч я і не буду схиляти до цього, не самий поганий танк. Були танки, які менш цікавіші, а це, як на мене, дасть різноманітність, ну і комфорт, хоч зі своїми вадами. Загальні враження позитивні, погравши три бої, я вже зрозумів, що хотів би його собі, так як ігролад доволі комфортний і зрозумілий, який дає змогу вирішувати і контролювати ситуації в бою. Але на рахунок контейнерів тут вирішуйте самі. Комусь щастить, хтось поклявся собі ніколи не відкривати, а я частенько ризикую, тому, напевно, в мене так багато премів. Але до всього підходьте з холодною головою, так як другий дім тобі ніхто не купить.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Поїхали трішки розберемо, що за танк під першими враженнями. Не забудь вподобайку натиснути, ну, для підтримки контенту. Так, а що нас кинуло в топчик? Взагалі каєв. Добре, тоді будемо їхати, напевно, до тяжів би гарно було поїхати, якщо поїде Т п'ятдесят чотири, але він щось не дуже хоче. Е, взагалі, мені він сподобався. Реально він мені сподобався. Ну, по вигляду це по-перше, да, виглядає він реально каєфно, тобто таке щось схоже, як і з Мінотавром, да? Хтось сто відсотків знайшов якусь ем, відмінність і схожість. А, взагалі, мені подобається його швидкість. Вона, так, вона не дуже і повільна, але й не дуже і швидка. Щось типу схоже з акулою. Я дуже багато буду зрівнювати саме з акулою, тому що, як на мене, ну, схожості дуже багато. Ну, окрім тільки механіки. Зрозуміло, що механіка тільки... Така механіка, такої механіки ні в кого немає, окрім е, тільки цього танку. І що мені сподобалось, до речі, що мені сподобалось, це те, що в нього непоганий Д П М на другому пост, на другому снаряді. Тобто там десь Д П М в, е, в межах дві тисячі шістсот, дві тисячі п'ятсот. Але якби ще бій був гарний, а то я дивлюсь, щось такий бій трішечки, каже, незрозумілий. Так, смешер. Hello, everybody. К Д другого пострілу, до речі, якщо ви не знали, я вам розповім, десь приблизно шістнадцять секунд. Ну там з копійками. К Д другого пострілу десь разом з перезарядкою вісім. Треба дивитися, але вісім, вісім з копійками. Не можу другим кинути по ньому, тому що... Ну, тому що не можу. Зараз дочекаємось.
Прикольно, на сьомий рівень спокійно просто ж є. шістнадцять секунд це якби не так і багато, до речі, я помітив, але все-таки другим краще кидати, чисто другим. Тобто краще перший не використовувати, тому що там Д П М взагалі півтори тисячі. А ось другим Д П М там, ну, вищий. Вищий. Трішки щось воно ФПСить. А от коли забрати можемо, можна і закинути другим. Добре. Трішечки щось е, F P S балується, треба буде змінити налаштування. Е, мені він подобається. Типу, в нього ка ве ен, до речі, мінус вісім, що я вважаю непоганий плюс. Е, ка ве ен мінус вісім. Е, що в нас вгору... Оце було цікаво. Треба було б його забрати, але я думаю, що можна почекати. Можна почекати. Отак. Тому що другі шістнадцять секунд, ну, реально, як на мене, ну, довгенько. Е- гарний Д П М, якщо кидати тільки першим. Е- Альфа триста десять. Ну, це, типу, непогано. Як на мене, реально непогано. Е- цікавий. Він реально мені подобається. Тобто резервний цей снаряд, воно дуже непогано зі-, грає е, роль в тому, щоб добивати, якщо тобі потрібно буде... Ну, якщо тобі треба забрати шотного. Тобто це прям дуже гарно. Аби тільки от туди, добре. п'ять чотири рахунок, до речі. дві тисячі сімсот накидали, ну, начебто накидати на ньому не так тяжко. Тобто, за рахунок того, що він не дуже повільний, мені оце і подобається. Тобто він... Але пробій, до речі, пробій в нього двісті двадцять шість, бачите, шістнадцять секунд. Пробій в нього двісті двадцять шість міліметрів чи двісті двадцять п'ять, щось таке. З тією ж акулою в акули двісті двадцять, щоб ви розуміли. А чи далеко ти хочеш? А що по фугасам? Незрозуміло було. три три. Мені подобається. Треба буде подивитися ще броню, що на рахунок броні, тому що таке відчуття, що в нього в башті непогано зашито. Там, ну, я в, в вступному, на вступному відео, я правильно буде. На початку відео говорив про це, це та ніж буде. вісімдесят дев'ять тисяч при трьох, при трьох кам. Причому, що ми не кидали голдою. Ну, типу, він щось фармить. Це вже гарно. Тобто, звісно, що три ка ви будете не кожен бій кидати, але вісімдесят дев'ять тисяч, то непогано. Так, другий бій, але знову ж я забув з еф пі есом трішки погратися, але, ну, добре, хай, хай так буде.
Ем, другий бій. Що я хотів сказати? Типу, я говорю, що шістнадцять секунд це, типу, якби і небагато, да? Але, з іншої сторони, якщо ви е, пипаєтесь і кидати чисто шипи, першим снарядом, то я би, ну, не рекомендував би. Це тупо не дасть змогу вам нормально реалізувати цей танк і накидувати на ньому. А ось чисто останнім кидати де п'ять і шість, плюс, плюс прибавляємо сюди два і п'ять секунд між пострілами в нього тут ка де. І ми отримуємо вісім і один. Ну, коротше, ну тут прям схожість з акулою, чесно, по Д П М. Тобто десь там в дві чотириста, дві шістсот, ну по-різному, залежить буде від того, як альфа летить. Але, як на мене, досить таки непоганий. Я просто не дуже хочу лізти поки що. Так, із п'ятий там я дивлюсь. Ми тут вдвох. Добре, танканули. Ну це вмазанка, як я розумію, це нормально, да? Ну тобто пробой, я ж говорю за пробій. В них всі з'їхали, і я внизу один тут залишився. Чи мене зараз збриють, чи ні, дуже цікаво. Ну там із п'ятий. Ну я лізти не буду, але ж вони будуть сто відсотків вмазуватись в мене. Чи не будуть? Не буду, тому що в мене ДПМу немає, я не можу відкидати. Що за вмазанка? двадцять п'ять секунд з ка де. Сильно. Вмазуйся, тому що танк новий. Ось і все. Будь ласка, заберіть. Я не бачу просто допомоги, але... Тобто він щось може танканути даже при вмазанці. Єдине, що просто все вибили. Все, що можна було, все вибили. Дякуючи команді, я якось тут ще живу. Але ка де, щоб ви просто розуміли, ну, вічність, коли в тебе Б К тріснуте. А куди ти поїхав, каже. І другим. Добре. І другим. Ну, була змога другим кинути, чому не кинути? Взагалі вигляд його каєфний. Тобто швидкість теж більш-менш. Єдине, я ж говорю, що шістнадцять секунд, ось таким от, е, коли тобі крит роблять, ну, не залетіло. Ну добре, він мене вже забере, але тут команда зараз, я надіюсь, допоможе.
Треба подивитися, що по броні в нього. Реально, я не розумію, що по броні. Ми ще, ну, щось Емілька не кидав по нас. Не знаю, чи вичікував, чи що. тисяча сімсот нас стріляв, ну це вже більш такий бій м- рандомний, який вже нормальний, тобто які будуть постійно. сорок вісім тисяч, п'ятдесят тисяч, слухайте, ну він фармить більш-менш нормально. Єдине, я ж говорю, що це шістнадцять секунд, резервний снаряд, ну, типу, з однієї сторони, якщо забути про нього, да, тобто це скоріше психологічно дуже тяжко зробити. Тобто, коли ти постійно думаєш, що в тебе є снаряд, і тобі треба дати, тому що ти е- жадібний, <laughs> і ти хочеш ще закидати. Це така помилка. Тому краще, якщо кидати останнім, то ну, десь якраз буде, ну, все правильно. Тобто КД буде десь примерно, ну, в межах, в межах вісім і одної секунди. Ну, щось схоже з акулою. Тобто, кому акула подобається, то бізонте, я думаю, сподобається не менше. Мені, мені реально бізонте подобається. Єдине, я ж говорю, що це КД шістнадцять секунд другого снаряду, воно м, трішечки бентежить. Пробиття можна було би поставити на пробиття. Я дивлюсь, що я би таки поставив би краще на пробиття, ніж на, е, ніж на цей, ніж на Д П М. Тому що там Д П М плюс сто одиниць, але воно сильно не грає ніякої ролі. А ось пробиття, е, ну, я думаю, що потрібно. Думаю, що потрібно. Ну, на цьому, я думаю, закінчимо. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, звичайно ж. Ну і зустрінемося в наступному, не менш цікавому ролику. До побачення.